У Лозовій водяники ліквідовують порив на водомережах, що сталося по вулиці Благовіщенській. Комунальники розповіли, не витримала стара чавунна труба діаметром сто п'ятдесят біля восьмого будинку.
Керівництвом було прийнято рішення санувати, не ремонтувати, а від колодця і до е, восьмого будинку просанувати на поліетиленову трубу.
Комунікації водяників у тій ділянці проходять під мережами тепловиків. Це та те, що труба не пряма, а має нахил, і вплинуло на час виконання робіт.
Довелося повторно розкапувати ще одну траншею, вирізати стальний участок трубопроводу, ну і далі вже до колодязя пропихувати.
Кілька днів жителі двох будинків по Благовіщенській вулиці були без централізованого водопостачання. Для них організовували підвіз технічної води. Вже сьогодні санацію цієї ділянки планують завершити. Комунальники дякують усім, хто з розумінням ставиться до ситуації та просять зважати на їхні умови праці. Деякі роботи виконуються в мороз, стоячи в воді, тому це не завжди вдається зробити швидко.